Я сказав на підлогу мордяками вниз, це пограбування, що не ясно?
Вова, зроби щось.
Що зрозуміло?
Два, три, чотири.
Банк оточено. Рекомендую не чинити опір. Виходьте по одному з піднятими руками.
Що ж це вас так жарко?
Не ми, то все Кличко. Програма «Обігріти киян».
Не обігріти, а обібрати.
Кінопульс. Кіно, що пульсує.
Добрий ранок.
Скільки ви хочете?
П'ять.
Всього лише п'ять тисяч євро. І ми в шоколаді.
Наслюніть свій вказівний палець.
На Личаківському цвинтарі були? Були? Були?
Був.
Був.
Відкриєте, і я заплачу вам гроші.
Ми купили тобі інтимну штучку.
Все ж мені гроші.
Роздягайся.
Ні.
Сучка стара.
Ви жартуєте.
Та я не крав, хіба ти?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Бубу! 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 Я загубила собаку, загубила парасольку і собаку.
Я зустрів жінку, вона акторка. Не хочу, щоб Альбертіна подумала.
Альбертіна вірить у твоє кохання.
Не любиш говорити про себе?
Ні, мене навіть називали відлюдьком.
А знаєш, як мене називали? Дикобраз.
Чому?
Бо я підколювала кожного, хто підійде.
Доню, ця жінка робить мене щасливим. Справді.
Побачення в Парижі.
Baby, don't tell me that we're through.
двісті п'ятдесят мільйонів гривень, спортивний автомобіль і десять шоколадних круасанів. Все.
Псих. Та ні. Професіонал. Грабіжник вимагає п'ятсот мільйонів гривень.
А звідки взялося ще двісті п'ятдесят?
Нічого святого.
двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Вони прекрасно діляться на сім.
А мені подобається ваш темперамент.
Це дуже дорогоцінна операція. Нам з тобою премію видадуть гривень по триста.
Все буде добре, ніхто нічого не дізнається. Мам, я в нормі!
Негайно залиште місце проведення спецоперації.
Ага. Щас!
Не перемикай, дивимось.
Раф, вода крижана, ти що, забув заплатити за газ?
Люба, я ж працюю.
Ти, бліда, може, це через одяг. Зараз ранок, а в тебе вигляд, як наприкінці дня. Чого хотів Валеріо?
Тепер я підпорядковуюсь двадцятирічній блондинці.
Ви занадто напружені. Під час кожного нападу тривоги приймайте три, максимум чотири краплі. Доброго ранку обом!
І твоїм обом вітання.
Мені усе ясно, у тебе П М С, так?
Столиця Іспанії.
Звісно, я знаю. Ібіца.
Знаєш, зі мною назавжди лишиться частинка тебе.
Моя картка?
Я почуваюся ніби глядачка у власному житті. Привіт.
Привіт.
Нічого не буде.
Звісно.
Іноді мені просто хочеться віддатися почуттям.
Ти хоч розумієш, усвідомлюєш, що коїш, що саме ти руйнуєш своєю поведінкою?
Так, розумію. Я перестрибую з одного на інше. Ніколи нічого не доводжу до кінця. Я кохаю тебе. І не кохаю теж.
Найгірша людина у світі.
Тож я присягаюся. Усі боги загинуть.
Цього року.
Скажімо так, ти справила на мене незабутнє враження.
Це мій перший поганець.
Ну, перший не забувається.
У богів ми віруємо.
Ти не такий, як інші боги, яких я знищив. Тобі є за що боротися.
Тор. Любов і грім.
Гляньмо, хто ти такий, що ховають ці шати. І вжик!
О, ти вжикнув засильно, щоб тебе!
Допомогти йому?
Ще встигнеться. Хрумай. Узяти кота. Живий чи мертвий, нам без різниці.
Мисливці на голови.
Кицю м'яколапко, допоможи втекти.
Коли я з тобою, усе не так.
О, у нас новинка у команді. Я терапевтичний собака.
Дурниць не вигадуй.
Приїхали. Дожився до терапії.
Я теж хочу так навчитися.
Життя промайнули перед очима. Моли про пощаду кота в чоботях. Ммм, еспресо.
Я не довіряю тобі.
Довірся мені.
Довірся йому, глянь у ці очі.
Я й не таке вмію.
Та ще ці лапки у мене виходить.
Припини, у тебе грижа вилізе.
На підлогу! Це пограбування! Вниз, бляха!
Дякую.
Я ще не все, далі самий жир.
Але ж ви розумієте, що це театральна школа.
Ви підготували монолог?
Якщо по чесноку, то я не грибу, що це таке. Батя завжди казав, що треба посадити дерево, написати книжку та замутити дитину.
Мусор, поліцейський, харе, досить, валити, тікати, бро, друг, довбограй, дурень.
Метіне, я хочу видати твою книгу.
Ти довбанувся нафіг.
Ми змінимо час, місця, імена. Ніхто не дізнається. Вони тебе прикінчать. Грьобаний стукач, що ти їм сказав?
Ти все похерив! Срань!
Щоденник гопніка.
Завжди, що ти робиш?
Я подумав, що ти маякуєш.
Це були обійми?
Зіпсований. Геніальний. Божевільний. Попрацюємо над его.
Ні!
Я вам дещо покажу.
Дівчинка, це геніально. Антоніо Бандерас.
Картахена! Я готовий.
Знімаю капелюх.
Оскар Мартінес.
Я не вперше працюю з ідіотом.
Почали.
Офіційний конкурс.
Хвилинку. Це ще не все. Фінал ще попереду.
Про людей з різними історіями. Та найголовніше про кохання. У найромантичнішому місці у світі. Париж, я люблю тебе.
Я більше нічого не відчуваю.
Тепер відчуваєш?
Що, за сварку теж треба платити?
Шкура трушний.
Так, одна девочка вообще написала, что ты ей краш.
Проще говоря, блогери.
Треба їх здихатись.
Сделай. Як сквозь землю провалився.
Дружу з тіктокерами, живу з ними у тікток-домі.
А я дивлюсь, що тебе в тому домі не годують. Хочеш мене?
Ти красива, я багатий, Люда дома.
Всі ж мужики полігамно.
Полігамні!
Коротше, друзі, я зараз тулю ось цього чувака.
Коли ще режеш на стіл.
Знімай стрінги.
Боже, яке кончене.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
сорок сім шлюбів, укладених за останні роки, оголошено недійсними через священника пройдисвіта.
Отримуєш листа і дізнаєшся, що твоя дружина тобі більше не дружина.
Церква запланувала колективний захід, щоб знову укласти всі ваші шлюби.
Я ж тобі навіть не чоловік.
Справді кинеш нас у цьому лайні?
Ну?
Люба, я тут подумав, нащо нам знову одружуватися? Я кохаю іншу жінку.
Я зрадив Віолі.
Я вагітна.
Не ідеальні парочки. Якщо не поводитимеся як стерво, може, ми розважимося. Домовились? Лапу. Ха-ха.
Лулу, це ти? Хороша дівчинка.
Тепер ти обіймаєшся, справді?
Лулу любить обійматись. Ви ніколи з нею не обіймались?
Ні, ні, ми не по цих справах. Кажеш, Нюк був не в собі, як Лулу?
Я півроку працював з ним щодня. Коли він припинив боротися, я зрозумів, що, може, й мені не варто опиратися.
Не бійся, це лише блискавка. Хо-хо-хо, ти поглянь.
Вона ніколи не спала у гарному ліжку.
Ти хочеш спати на матраці по-людськи. Я сподівався, ви знайдете номер для нас із моєю дівчинкою.
Пурпурове серце було поранення?
А, так, так, було.
Дякую за службу.
І ви не бачили, що собака поводилася агресивно.
Ніколи. Вона любить людей. Лулу, ні! Мала, ні! Псино! О, господи, я прозрів.
Дог.
Не таку дівчину я уявляв поруч у ванні. Але знаєш, я не вибагливий.
Не перемикай, дивимось.
Вишукане, але люте. Цивілізоване, але безжальне.
Вітаємо у клубі.
Як розумно.
Настав час підлити олії о вогонь революції.
Так, пастирю. Вітаю, англійцю. Распутін, репутація випереджає вас.
Будьмо джентльменами. Адже людину формують манери.
Чому хлопці завжди творять безлад?
Так, що я краду чи хапаю?
Валізу. Ти просив просте завдання після повернення. Простіше не буває.
Ножем мене?
Я зруйную твоє життя, як ти зруйнував моє!
Чувак, я взагалі тебе не знаю! У цьому завданні нема нічого простого.
Щось іще відбувається?
Так, я не єдиний у поїзді. Шукаю цей кейс.
Лимон? Mm. А де валіза?
Я сховав її. Вона стояла тут.
Усе за графіком.
Усе, що коли-небудь відбувалося з тобою,
Укольчик, падло!
вело тебе сюди. Призначення.
Засада конкретна.
Джентльмени, ви чогось хочете?
О, ні, дякую.
А знаєте, є у вас ем, щось із газом? Чудово. Дякую. Домо арігато. Точно не хочеш поговорити?
Насправді не дуже.
Як хочеш.
Убере, хіба вони найкращі?
Сказати так – це марнославство. Сказати ні – велика дурість.
Що ви знаєте про Африку?
Африканці дуже милі, співчутливі і веселі.
Це наші друзі, це наші брати практично. А ще ми експлуатуємо їхні алмазні шахти, нафтові родовища, газ, уран. Наші африканські друзі хвилюються.
Вітаю, місьє.
Думають, що їх не поважають, не вважають рівними.
Добрий день, місьє. Вітаю, мадам. Як гарно. Що це ви робите?
Несу ваші валізи, і це моя робота.
І багато тут чорноробів.
Потрібно заспокоїти президента.
Яка честь, місьє президент.
Друже мій, обожнюю Францію, а ваша музика, вона така не схожа на ці там-тами нестерпні.
Ми з вами порозуміємося. <laughs> І що я почув? Вони дуже чутливі. <laughs> Треба бути вічливішим.
Хто вони?
Не підведіть Обера, щоб жодних казусів.
Тримайте.
Сьогодні їм вважається расизм в усьому.
У Франції так роблять?
Та ні, там набагато менше чорних. І це такий сором.
Ми повинні зупинити цю родину, щоб відкрилася правда.
Хто цей чоловік?
Ніхто, моя мила.
Ця поїздка згуртує Адамсів як ніколи.
Інакше ніхто не виживе.
Лише ми і прекрасні звуки тиші.
Відкрити вогонь!
А, а ось і він!
The depths of the sea, back to the block, Snoop Doggy Dogg, funky yeah, the, the, the,
Річ! Радий зустрічі, мій волохатий кузене.
Я досі не розумію жодного його слова.
Chapter one. He adored New York City. He idolized it all out of proportion. Uh, no, make that he, he romanticized it all out of proportion. Better. To him, no matter what the season was, this was still a town that existed in black and white and pulsated to the great tunes of George Gershwin.
I got a divorce because my ex-wife left me for another woman. I don't know, I thought I took it rather well under the circumstances. I tried to run them both over with a car.
You are so self-righteous. I mean, we're just people. We're just human beings, you know? You think you're God.
I, I gotta model myself after someone.
Місьє Карбоні, тут вам не театр. Ви у в'язниці, і тут сидять злочинці.
Ні-ні, не розмовляй так зі мною.
Я розмовляю з тобою як хочу, бо я тут режисер. Я хочу, щоб глядачі забули, хто ви є.
Бо вважаєш, що ми також це забули.
Засновано на реальних подіях.
Публіка у захваті, велич театру.
Здається, у вас буде турне. Ти це не для них, а для себе робиш.
То що, я не маю права на існування? Ти це не пропустиш. Здивуйте нас, уразьте всіх і заберіть це з собою. Ніхто цього у вас не забере навіть при обшуку.
Тріумф.
Ти сердишся?
Ні-ні, зовсім ні.
Це я граю, це мій текст.
Ось це було добре. Як в житті, так?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.